Йод – життєво важливий мікроелемент, без якого порушуються практично всі обмінні процеси в організмі. Основна функція йоду – участь в синтезі гормонів щитовидної залози. Ці гормони регулюють функції нервової системи, імунної, серцево-судинної, кістково-м'язової, органів травлення, а також репродуктивну функцію. Більше половини населення нашої країни в тій чи іншій мірі страждає від нестачі йоду. Середньостатистичне споживання йоду українцями становить 40-80 мг на добу, що в 2-3 рази менше фізіологічних потреб організму. Як визначити добову норму йоду? В організмі йод не накопичується, тому сезонна профілактика у вигляді вживання йодовмісних продуктів або препаратів протягом 1-2 місяців неефективна. Йод повинен надходити в організм з їжею щодня. Потреба в йоді залежить від віку і фізіологічного стану організму. Добова норма варіюється від 90 до 250 мг, найвища потреба 250 мг у вагітних і годуючих жінок, трохи менша потреба 150 мг у дорослих і підлітків старше 12 років, школярам 7-12 років необхідно 120 мг на добу, дітям до 7 років 90 мг на добу. Як заповнити дефіцит йоду? Для заповнення дефіциту мікроелементів часто застосовують лікарські препарати і БА. Да, однак не можна забувати про те, що безконтрольний прийом таких препаратів може привести до надлишку мікроелементів в організмі, який не менш шкідливий, ніж їх недолік. Брак йоду потрібно компенсувати харчовими продуктами, багатими цим мікроелементом. Список продуктів з високим вмістом йоду. Йодована сіль, вживання в їжу йодованої солі. Найпростіший і доступний спосіб заповнити нестачу йоду в організмі в 1 грамі йодованої солі. 40 мг йоду, вживаючи в їжу 5 грамів солі на добу, ви забезпечуєте щоденну норму. Морська капуста. Головним джерелом йоду є морські водорості, бурі морські водорості, морська капуста або ламінарія. 20-50 г морської капусти забезпечує добову норму споживання даного мікроелемента. Вміст йоду в морській капусті коливається від 100 до 700 мг 100 і залежить від часу збору і виду водорості. Морська риба і морепродукти, тріска, пітча, ментай, хек, камбала, оселедець, кальмари, креветки, устриці – найбагатші джерела йоду. Вміст мікроелемента в 100 знаходиться в межах 60-400 мг і також залежить від виду і способу приготування. Овочі, фрукти і ягоди. Вміст йоду в рослинних продуктах не настільки велике, але за умови достатнього щоденного споживання вони також забезпечують заповнення певного недоліку йоду, особливо багаті йодом буряк, редька, спаржа, морква, квасоля, шпинат, цибуля, хурма, фейхо, чорна смородина, слива, яблука, полуниця, маракуя, черешня, чорнослив, горіх, кедрові і волоські горіхи за вмістом йоду істотно перевершують більшість продуктів рослинного походження. Регулярне вживання горіхів – хороший спосіб профілактики йододефіциту.